Привіт всім, хто якимось чином потрапив на це відео. На ньому я буду показувати, як я майстрував ліжко в домашніх умовах. Зараз ви бачите дошку, яку я закупив для ліжка. Насправді дошка була досить кривою, але, на жаль, щось краще знайти в нашому місті, ну, було дуже складно. Тому довелося працювати з тим, з тим, що є. Зараз ви бачите, наскільки крива дошка, чи правильна дошка. А, так, це досить наглядно. Тут вона взагалі пропелером. Але нічого, я вирішив, що е, ці дошки підуть на, е, на короткі стійки, короткі ніжки. Це е, кутники та саморізи. Знаю про чорні саморізи, можете, в принципі, нічого не писати, а можете писати про це мені. Знаю, що вони не дуже е, підходять для якихось конструкційних е, е, збірок, але як вже є, вибрав їх, тому з чим довелось працювати, з тим і працював. Тут я показую, як я напилював дошки в розмір. Тут я їх, по суті, торцював. Нічого складного, торцювальна пилка. Головне все правильно відміряти і зробити розпил. Досвіду в мене ще на той момент було дуже мало. Насправді це такий мій, мабуть, найбільший такий крупний, ну, перший найбільш, перший крупний, е, е, крупна робота, скажімо так. Відторцювали, міряємо вже в розмір, що нам необхідно відрізати. Дошку я використовував сто двадцять на сорок. Ніжки я з них в подальшому формував, складаючи, складаючи дві дошки, тобто ніжки до ліжка в мене виходили вісімдесят на сто двадцять.
Розмір дошки, до речі, підбирав таким чином, щоб в мене торцювальна пилка чітко діставала. А це ви бачите, інженер... <laughs> як то кажуть, польот інженерної мислі. Щоб нарізати чітко в розмір, щоб всі деталі були чітко в розмір, змайстрував такий упор і почав нарізати. Хоч воно і виглядає досить ненадійно, але функцію свою виконує, що, в принципі, можна побачити зараз на відео. Дві абсолютно однакові в розмір дошки. Це вже нарізані ніжки і розмічені місця для, для отворів. Тут показую, перший пропил робив без антискольного вкладишу пластикового цього на лобзику, потім вже робив з ним. Різниця суттєва насправді. Це я вже напилив е- отвори і навіть приміряв, як це все виглядає. В принципі, сходиться. Виглядає кривенько, але я проєктував насправді так конструкцію, щоб всі нерівності, всі неточності ховалися за конструкцією, тобто їх буде в подальшому не видно. Це я склеюю якраз дві дошки. Довелося накупити дуже багато струбцин. Виглядає як, як щось грандіозне. Склеював е- дошки, враховуючи напрямок е- волокон дерева, щоб вони в подальшому не, щоб їх не крутило і не вигибало. Тобто в протилежному напрямку дві дошки. Тут я вибираю фрез, фрезою пази для, для дошки для спинки. Тобто сюди буде заходити дошка, яка під зголів'я. Тут роблю шип для пазу, який ви бачили до цього.
Все це буде підрівнюватися. Знову ж таки, конструкція виконана таким чином, що всі ці нерівності, вони просто скриються. Тут зараз буде видно, що якщо закривається, то в принципі він в подальшому дотягувалось в ноль і нічого не видно. Тут я вже вирішив робити шип одразу на двох заготовках. В кінці додав е- брусок, щоб не вирвало, е- щоб не вирвало волокна. Це вже склеєна заготовка, е- це ніжки е- і оброблені е- круговою фрезою, раді-, радіусною фрезою. Працював я переважно на балконі, це моя така майстерня. Ось так виглядає після фрези. Е, такий стан до шліфування був е, ніжки. Шліфував я вібраційною шліфовкою. Це на той момент був найдешевший, мабуть, варіант. Ну, найдешевший просто руками. І ось так виглядає вже поверхня після шліфовки. Досить якісно. Мені вже на той момент почало воно подобатись. Отакі були е- сходинки після склеювання двох дошок, що я потім вишліфовував. Було довго, нудно, але результат, результат мене радував. Ось так доводилось працювати. Шумно, пильно. Я думав, моя дівчина мене на той момент виселить з квартири. Але пощастило. Тут я вже склею узголів'я і буду стягувати їх, як це називається, забув, буду стягувати їх угу.
Коротше, тріщотку. Пам'ятаю, що вона називається тріщотка. Такими тріщотками купував в епіцентрі, в автомобільному відділі. Взяв такі дві тріщоточки, вони використовуються для кріплення певних грузів, ну, на вантажівки, на якісь газельки і так далі, закріплювати вантажі. Коштували небагато і виконали ту функцію, яку мені потрібно. Стягнуло, бо таких довгих струбцин у мене не було. Хоча я там в подальшому покажу, як я виконав е, стягування трошки інакше за рахунок струбцин. Е, на ніжки попідклеював такі войлочні накладки. Тут я вже збираю ліжко. Прикручую царги, я і царги, здається, якщо не помиляюсь. Прикручую царги на саморізи, знову ж таки на чорні саморізи, і, е, і до цього я ще й проклеював. В принципі, це ліжко не передбачалось, що воно буде розбиратися і кудись перевозитись, тому, тому я проклеював і стягував. Хоча, в принципі, мені здається, вистачило просто на саморізах. Але я керувався такою логікою, що краще надійніше, менше буде скрипіти. Ось таким чином я стягував три струбцини, брав довгі і стягував, бо був трошки перекос, дерево все ж таки трошки гнуло, треба було стягнути, щоб затягнути їх саморізами. Ну, а потім вже відпускав. Тут я нижню балку приклеюю і, і засверлюю. Вибачте за ракурси. За такий собі з мене оператор. Чорні саморізи – наше все. Але поки тримаються. До слова, ці роботи проводились у двадцять першому році. Зараз двадцять, кінець двадцять третього року ліжко функціонує, нічого з ним не сталося.
Ну і таке відчуття, що воно прослужить ще багато-багато років. Ось така конструкція, до речі, ну, якраз видно, як все заходить. Тобто конструкційно, по суті, в мене ця рама, вона заходить в ніжку прям і тримається не тільки на саморізах, а й на самій ніжці. ніжці. Ще перестрахувався я уголками, можливо, це і лишнє, але, як то кажуть, краще надійніше. Тобто я саме такою логікою керувався, щоб конструкція була міцна, монолітна, не розхитувалася в подальшому. Ось така центрова п'ята ніжка посередині, щоб не продавлювалась, щоб не продавлювався цей брус центральний. Це для центрального брусу кріплення. Цей кутник і, і це вже бокова, бокова підтримка для, для дошок, на яких буде вже лежати матрас. В принципі, кріпив вже з залишків, бо рейка вже закінчувалась, не хотілося докуповувати, але різниці в цьому немає. Чорних саморізів стільки, що, я думаю, вони витримають. Ось таким чином були засверлені дошки. Це вже процес фарбування. Фарбував морілкою на водній основі, вона не воняє, без запаху. Колір, звісно, не прям якийсь преміум класу, рижуватий, ну, але який вже є. І отак виглядає фінал. Так виглядає ліжко. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, питайте, кого що цікавить. Я з радістю відповім на ваші запитання. Ще раз дякую, всім успіхів, слава Україні!